Всім привіт! Я нарвав трави трохи і буду зараз її нарізати дрібненько. Я бачив одне відео на Ютубі, так робили, і вирішив теж так зробити, подивитись, гусята будуть їсти чи не будуть. Ну, скоріше всього, думаю, будуть. Зараз ми наріземо. Тут камеру я поставлю. Отак легенько. Так. Все, картонку потім заберу. До речі, я купив гусіпроцеп. Я купив лікарство для цеплят. Пізніше вам трохи покажу. Е, можливо, там якась інструкція, але я вам потім прочитаю, якщо що. Так, я вам теж дам зараз. Вже все зробив. Звичайно, ніж тупий, потрібно загострити було. Не вийшло. Е, трава сильно так і не порізалась. Але от, бачите, отак маленькі кусочки. Е, думаю, нормально, бо маленькі гусенята вони не можуть, не можуть е, повністю про, до себе е, в горло ликнути. Е, от так, наприклад, таку траву, якщо вона є отакого росту, вони не можуть Трохи більші можуть. Е, ну я зараз позбираю все це на картонку і підемо їм віддавати. От, на картонку зараз дамо. Так. Зараз піду в літню кухню. Там є лікарство. То я купляв для цыплят. Воно є від, е, від глистів. Е, я, знаєте, купляю всі лікарства, які є, потроху, і пропоюю їх так. І е, вони п'ють. Е, до речі, можливо, вам буде цікаво. Зараз я покажу вам тих гусенят, які в мене є. Ну, отак. Бачите, на маленькі кусочки і все. І підемо їм віддавати траву. Поставив їм травичку, не знаю, буде видно, будуть вони їсти чи не будуть її їсти. Ну, вони ще замаленькі, коли вони стануть більші, вони будуть більше реагувати на неї, будуть більше їсти її. Отак. Бачите? Ну, але вже потроху пробують щось трохи поїдати. До речі, подивіться, як я поставив поїлку. Я не міг поставити нормальну свою, яку ви бачили, бо було дуже незручно, вона би постійно би падала у мене. Ну, як є, так і є. Вони ледве що дотягаються дзьобами, а то якраз дуже добре, і вони взагалі не моцяться. Взагалі вони не моцяться. Дивіться, то лікарство, якщо на вісімнадцять сімнадцять, неважливо, то йде літра і пів лікарства. Потрібно детальніше прочитати інструкцію, я ще не читав. Також потрібно випробувати, бо я не пробував. Я сьогодні купив його в аптеці, але ще не пробував. Ми бачимо на картинці, підходить і для курей, для собак, для свиней, для баранів, якщо я не помиляюся, для кіз і для коров. Бачите, майже для всіх, але для котів там немає. То від глистів таке лікарство для цеплят має допомогти. Я просто купляю різні лікарства і пробую на всякий випадок, бо в мене кури деколи хворіють, і я купляю всі лікарства, пропоюю і за тим всім слідкую. Бачите? Ну, читати вам буде тяжко, напевно, бо занадто маленькі букви. На жаль, нічого не виходить. Не знаю. Ну, от таке лікарство. Не знаю, ще скажу. Хороше, не хороше. До речі, хочу дізнатися вашу думку. До речі, от всі кури і гуси з'їли траву. До речі, хочу сказати, напишіть мені в коментарі, яке лікарство ви використовуєте для господарки. Ну, а тим часом, подивіться, я купив. Помилка одна, точніше не я, вибачаюсь, забув. Це батьки купили каплі для котят, для того, щоб капати очі. Бачите, тут є і для собачок, і для котиків.
Так, а де у нас котик намальований? Ага, от котик отут намальований у нас такий красивий. Отак. Для собак, для котів підходить. Ми вже використали сьогодні один раз, ми дали його і, можливо, допоможе. Ми котят вже почали годувати вручну, бо вже їхні мамки не справляються. Вони вже не годують їх молоком. Вони би годували, але молоко в них, скоріше всього, закінчилося. Тому, коли вони їх годують, то котята стають худі, наоборот. Тому вчора мої батьки сходили і купили їм малис. Ми годуємо їх вручну тепер. Малис з молоком. <laughs> Купили навіть для них так смішно соску. Купили їм соску, як для маленьких дітей. І зараз їх отак вигоду-, вигодовлюємо. Но, на жаль, я не хотів вам того казати, но все ж таки мій канал є про все, я вам все говорю, як, як є, правду говорю, не брешу. Одне котя в нас загинуло вчора. Отак. З голоду, скоріше всього, бо, е, знаєте, така проблема є у наших кіток, коли вони хочуть годувати, у них молока не хватає. І вони просто взагалі не годують їх. Отак. До речі, хочу вам е, сказати, але зараз все з ними нормально. Е, і е, з котятами нормально все, вони їдять, ми годуємо їх вручну. І дивіться, сьогодні таке було у мене смішне. Ви знаєте, що я вже більше не даю е, яйця в інкубатор, ми вже просто беремо яйця на їду куриця. Так от, я сьогодні в гнізді знайшов декілька яєць курячих. Я туди, можливо, чотири-три дня, здається, три дня не заходив, бо оті останні дні я взагалі звідти яйця не брав. Тут є два гнізда у мене у дворі, де кури несуться. Дивіться, завжди кури несуться або в сарай, або не в сарай, деколи і не в сарай. Я сьогодні знайшов декілька яєць на вулиці, вирішив собі е, зажарити, в сковорідку кинув, хотів зажарити. Кидаю такий, розбиваю, дивлюсь, все зробив як треба, олію, там все, дивлюсь, а там є цеплята, якби то зародки, які почали розвиватися. Приблизно десь третій день у них був. Мені було дуже жаль, то що, ну як, я розбив яйце, а там є зародки. Отак. Тобто, знаєте, у мене сіла квочка висиджувати яйця, не знаю, напевно. Чи то, може, та качка, яка сиділа в мене на гнізді спочатку і гріла деякий час яйця. Отак, бо ви знаєте, коли гріти яйця, то в них ембріон починає зразу оживати. Зразу яйце оживає, Навіть якщо не буде завжди у нас сидіти, а може просто е, не давати йому загинути, він може е, рости. У мене таке декілька разів було. Отак. Ще, до речі, хочу сказати, е, що я вже досить давно, тиждень цілий, не дивився до своїх яєць гусячих, тобто вони в інкубаторі зараз є. Е, я, звичайно, перевертаю їх, але маю на увазі, я е, не просвітлюю, я не роблю овоскоп, тому мені цікаво, що там у них робиться. Можливо, потрібно буде подивитися, можливо, будуть у нас гусенята вилуплятися. Ну, а з тими гусенятами, які ви бачили сьогодні на відео, ну вони прям красавчики, мені подобаються. В них вода стоїть постійно тепер. Я поставив, ніколи не забираю, доліваю нову з лікарством. Вони прям такі грубі стали, такі тяжкі, такі вже видно, що вже вага досить добра у них. Прям дуже класно. Бачите, всім лікарство понакупляв, всі мають лікарство, е, пропоюю. Пропоюю не тільки тоді, коли зразу він захворів, а й тоді, коли, е, коли вони здорові повністю. На всякий випадок я просто, е, щоб вони не захворіли. До речі, хочу сказати, напишіть мені в коментарі, е, хто які лікарства купляє, купляв для своїх тварин. Пишіть мені все. Мені дуже цікаво знати. Пишіть мені про котів, про собак. Все пишіть, яке ви використовуєте лікарство, і яке краще лікарство. Отак. Тільки що збігав, я нарвав трави, їм трохи накосив. Е, для великих. Великі вже майже, дивлюсь, з'їли. Ну, у мене тут гуси є тільки такі травоядні, вони у мене сидять весь час, їдять тільки траву. Е, а кури ні, кури от в мене бігають от там, по полянці, повсюди бігають самі. Їм не потрібно рвати траву, вони завжди їдять траву самі і вибігають на дорогу. Отак. Так. Тому всім дякую за перегляд такого відео. Навіть не знаю, чим воно могло бути корисним. Та нічим. Я просто показав, що я роблю в звичайний день і все. Отак. Тому дякую, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім пока.